Біля машини, біля машини.
Доброго дня! З вами знову канал Lesnichky Travel. Сьогодні ми вирушаємо пройтися територію Орявчика, але не самої бази Орявчик, так, а території цього села Орявчик, подивитися, які ще там є бази, взагалі як вона виглядає, пошукати десь може є гірська річка, ну і взагалі просто подивитися місцеву територію. Тому, кому цікаво, долучайтеся до нашої подорожі. Зараз будемо рушати. Йдемо вперед. Так, друзі, зараз ми йдемо тією стежинкою, по якій треба заїжджати до самої приватної садиби Орявчик. Ось дорога, я вам скажу, дуже-дуже складна. Тобто тут такі вибоїни, камені. Якщо навіть у вас повноприводна машина, тоді нормально, ви і зимою навіть тут приїдете. Ось коли звичайний автомобіль легковий, то тут виникнуть деякі проблеми з тим, що сюди заїжджати. Зимою вас взагалі сюди не пустять. Ось, а літом тут залежить все від того, як пройшли опади. Тому що якщо опади були сильні, так, то тут може так розмити дорогу, що ми або ви навіть не зможете нормально заїхати. Зараз ви бачите цю розбиту дорогу. Ось, і зараз ми вам покажемо взагалі ту частинку ще нижче, по якій дуже важко забиратися. Ось, якщо подивитися сюди, бачите, як тут розрито взагалі. Ось сюди потрапити колесом і можна сісти навіть. Тобто дорога, ось, бачите, тут все розбите просто. Певно, що зробити таку дорогу важкувато, тим паче, що коли йдуть дощі, тут просто все протікає стільки води, що вона просто знищується. Так, і зараз ми бачимо ту частину, де йде цей поворот. Ось теж такий, я хочу вам сказати, не дуже простий для водіїв заворотик. І тут далі дорога вниз. Ніби нічого страшного, але коли в машині сидиш, вона зовсім по-іншому бачиться. Тому зараз ми йдемо туди далі. Ну, тут таке дуже дивно, дивись, які гори. Тут просто не зрозуміло. Дорога просто жахлива. О-хо-хо-хо-хо.
Так, друзі, наступна частина дороги, напевно, це перша. Так, тут знизу вже заїзд. Ось, ми йдемо, спускаємося. Тут вона ще не така розбита, тут комфортно, в принципі, заїжджати по цій дорозі на будь-якому автомобілі. Ось, але та друга частина, що я вам показував, вже просто капець яка. Ось, щоб ви розуміли, зараз ми трошки спускаємося. Ось. Так. Десь на половинку. Тепер я вам покажу, який вид ось тут. Бачите, нагору все ж таки вона йде. Ось, і нам туди треба заїхати, а потім по тій жахливій дорозі їхати. В будь-якому варіанті ми рушаємо далі дивитися краєвиди цих місць. Так, спустилися ми вниз. Бачите, тут відразу тече гірська річка. Ось тут чийсь будиночок. І ось ця дорога, ось сюди вона повертає і далі йде нагору. Ось, а от звідси ми приїхали з тієї сторони, але ми зараз підемо ось сюди, в цю частину, подивитися, що тут є. Так, перше, що ми з Валентиною бачимо, це оця гірська річка, вона тут тече досить далеко починається. Ми вам покажемо місце, де можна нормально до неї підійти, підібратися. Ось вона маленька, але така, все ж таки, це гірська річка. Так, і зараз бачите, тут які є будиночки, напевно, це якісь теж бази відпочинку. До речі, подивіться, яке зараз небо. Ось, а якщо дивитися очима і на камеру, то на камеру воно синіше трошечки. Так, ось тут такі. Тут дорога більш-менш нормальна, можна їхати, можна і на машині сюди під'їхати, якщо комусь треба. Ну і тут далі ще декілька таких баз відпочинку можна зустріти. Давайте зараз трошечки ближче підійдемо і подивимося, що там.
Подивіться, оце, я зрозумію, заготівля дрів на зиму. Ну, тут всі так готуються, тому що, зрозуміло, тут опалення ніякого нема, і там. Ось, а оце така невеличка база відпочинку. Вона знаходиться прямо біля дороги. Знову ж таки, ця гірна річка. Ось, бачите, є декілька будиночків, один зверху, два трошечки нижче. Ну і там можна з цього будиночка, є дитяча площадка, бачите, прямо вийти і йти далі до лісу. Тут такий гарний місточок. Так. Ось тут теж які гарні краєвиди. Вітерець зараз такий нормальний. Ось, бачите, ще хтось собі котеджа побудував. Так, а ми куди йдемо туди? Да? Ага. Йдемо зараз сюди. Бачите, там теж будиночки є. Зараз трошки підійдемо. Ось, до речі, ще одна база відпочинку. Теж будиночок, бачите, там далі такий котедж. Є стоянка для автомобілів, навіть для дітей можна м'яча покидати баскетбольного. Такі гарні ялинки. Ось теж досить, досить цікаве місце. Так, що просто відпочити від міста, від всього. Ось є заїзд. Так, добре, ну що, йдемо далі, трошки подивимося, що там. Так, друзі, бачимо, що далі є дорога, вона продовжується. Це село, так? Там на горі є будиночки. Ось, а ось є ще одна дорога. Ми з вами зараз сюди підійдемо. Тут десь має бути ця річка, так? Гірська. Ось мені здається, що сюди треба піти подивитися. Ось сюди ніби. А, ось так, ось цей місточок через річку. І зараз тут можна спуститися ближче до цієї річки. Ага. Ось вона. Ось тут вже не так страшно спускатися. Бачимо такий струмочок. Очевидно, що коли дощі йдуть, то вона більш потужна. Зараз бачите, що вона така невеличка, але в будь-якому випадку тут навіть посидіти, просто послухати цей звук, це для відпочинку дуже класно.
Холодно.
Так, трошечки відійшли від тієї річки. Ось покажу вам, де вона була. Ось там вона протікає. Ось там знизу. Ось, якщо бачите, там на горі наші будиночки. Не знаю, спробую. Ось. Бачите, ось тут. То ми звідти прийшли. І тепер йдемо сюди подивитися. Може, тут є гриби, Валентина? Ось там в березках. Цих треба, я думаю, там перевірити. Ну, сьогодні ми не за грибами пішли.
Тут уже сонце припікає.
Так, вже трошечки жарко, але дивіться, зранку то, блін, холодно так було. Думаю, градусів 10 десь було. Ну так справді холодно. Ось тут, дивіться, засипана дорога нормальна. Там далі, я і казав, знову деякі котеджі. Для того, щоб відпочити навіть зі шлагбаумом. Ось тут можна подивитися, який краєвид класний. Давайте я вам просто покажу краєвиди. Ось такі. Бачите, з цієї гори які класні. Так. А ми минулого року з Валею туди лазили. Можливо, якісь гриби хотіли подивитися. Бачите, там якийсь хрестик. Так, над цими двома деревами загородка. Так. Ну ось так тут такі краєвиди. Зараз тут ще трошечки познімаємо.
Але тут теж.
Опа. Так, ще трошки вище піднялися. Тепер ще покажу вам тут краєвиди. Ось такі.
Так, очевидно, що там якась, можливо, годівничка, може для оленів навіть. Дуже схоже. Так, ось дивіться, ось тут. Так, ну туди не хочемо ми йти. Ось, а там, напевно, класні місця грибні, але це дуже далеко. Дуже б хотілося туди нагору залізти, звідти познімати. Але це далеченько. Так, і тут ще далі дорога ця йде. Можливо, зараз туди трішечки зайдемо, подивимося, що там. Да. Давайте я два кроки зроблю, покажу вам, чи там хащі, чи не хащі. Дійсно, там далі хащі, напевно, якісь. Тут же такої тропиночки гарної нема. Тут дуже гарні місця для підосичників або красноголовців, але все ж таки суховато. І так само, як і в наших місцях, які біля будиночку знаходяться, тут також грибів немає, насправді. Ось, бачите, тут є навіть сліди диких тваринок, такі копитця. То, скоріш за всього, тут, можливо, олені були. Я не дуже розрізняюся в цих слідах, так, але ну, явно, що то не кабанячі сліди. Так, тут дійсно багато оленів, вони так кричать десь у вересні, шукають свою другу половинку. Не змогли ми записати поки що з цих криків, але, можливо, подивимося будуть. Так, ну що, тут все подивилися. Зараз будемо спускатися і подивимося ще трошечки краєвидів. Так, друзі, тепер ми пішли трошечки в зворотному напрямку. Ось хочу вам показати, це та дорога. Бачите, ось ми після того маленького будиночку повертаємо наліво і заїжджаємо на ту гору, прямо вона тут. Ось це будинок адміністратора. Якщо їхати в Орявчик, то я вам рекомендую заїхати. Тут завжди можна гарний мед взяти. Бачите, там сушаться трави і дуже класні чаї вона робить, Люба. Тому, якщо щось таке потрібно, цікаво, то обов'язково заїжджайте до неї. Так, і ось тут ще один будиночок. Бачите, тут такий місточок. Ось, і от там за цими кущиками ховається ще один маленький будиночок двомісний. Це також цей Орявчик. Тут ще ця річка продовжує текти. Ось вона.
Так, а ми ще пройдемося трошечки туди. Вперед подивимося на будиночки. Ну, недалеко відійдемо. Ось, і потім будемо вже вертатися назад. Але тут ще можна подивитися всякого цікавого дуже багато. Друзі, вирішили піднятися, подивитися ще один будиночок. Тут вже починаються гарні краєвиди. Ось та дорога, по якій ми тільки що йшли, бачите, завернули сюди. Піднімаємося знову такою складною дорогою для ходіння, скажімо так. Досить така, на камеру здається, що вона пряма, так, але вона під таким гарним нахилом іде вгору. Фух. Ось вона. Так, і тут все краще і краще краєвиди. Думаю, що підіймемося туди. Зараз там буде дуже класний будиночок. Давайте ще раз подивимося, що тут у нас. Ось такі краєвиди Карпатських гір. Так, там видно їх. Ось, і ця дорога веде до ще одного будиночка. Ми його бачили, коли ходимо за грибами з іншої сторони, з інших гір. Ось він такий прикольний. Так, ось вже майже дісталося до нього. Такий трикутний, дуже класний. Там є оглядова площадка, бачу, якась. Ось, не знаю, чи це чийсь будинок, чи він здається, але він тільки один. Насправді тут. Ось, бачите, ось такий. Зрозуміло, що там дуже класні краєвиди з нього. Фух, Валентина, будемо ще далі підніматися?
Можна він здається, я бачила його скоріше.
Здається, так? Ага. То напевно, але цікаво, що він тут єдиний. Один такий будиночок. Напевно, хтось побудував, щоб здавати спеціально, але кажу, тут піднятися ногами так важкувато. Ось, але він дуже прикольний. Бачите, повністю одна скляна сторона. Фух. Так, нормально. Так, ось він. Ой, тут які краєвиди. Подивіться, які гарні. Показую. Фух.
Ось такі гори. Там ми гриби збирали. Ось тут ходили. Так. Ось, тобто, кому цікаво, я думаю, що його можна знайти в Орявчику десь в інстаграмі, подивитися. Можливо, комусь сподобається звідси класний краєвид. Ось я думаю, що зараз його ніхто не орендує, тому що, ну, здається, що пустий будинок. Ось, але знову ж таки тут краєвиди просто фантастичні звідси. Бачите, навіть місце для фотографування. І ось такі звідси краєвиди. Ось так. Ось, до речі, наша дорога, по якій ми піднімаємося нагору туди, в Орявчик. А ось той будинок, про який я казав, що він схований. Де він тут? Не бачу його. А ось він. Що він захований там в деревах. Так, ну що, подивилися ось на будиночок і будемо рухатися в зворотному напрямку. Ну що, дорогі друзі, ми завершили таку маленьку подорож Орявчиком, показали вам різноманітні пейзажі, будиночки, які тут є, річку. Ось, сподіваюся, вам сподобалось це відео.
Було важко йти.
Да, було важко йти, підніматися туди-сюди, туди вгору, сюди вгору. Ось, але ми піднялися, спустилися, ще раз піднялися, і ми вже біля нашого будиночку. Ось, тому ставте нам лайки обов'язково, пишіть гарні коментарі. З вами канал Lesnichky Travel, як завжди. Будемо з вами бачитися в наступних відео. Пока-пока.